Сьогодні особливий день для наших випускників. Сьогодні вони востаннє сядуть за шкільні парти та попрощаються з безтурботним дитинством. А попереду їх чекають великі звершення та перемоги.
З якою гордістю на них зараз дивляться їхні батьки. Ще нещодавно вони вели маленьких хлопчат і дівчат до першого класу, а зараз проводжають їх у доросле життя і не хвилюються не менше за наших випускників.
Я хочу ще раз від щирого серця привітати наших батьків, низько вклонитися всім нашим родинам, які приводять уже першого, другого, третього, є і які четвертої дитину приводять до нашого закладу. Є випускники, які приводять своїх дітей до нашого закладу. Е, також не, не, не втомлююсь повторювати на кожному заході, що ми низько вклоняємось і щиро дякуємо нашим батькам, які несуть службу в Збройних силах України. Такі батьки є в, абсолютно в кожному класі. В деяких класах це більшість батьків, які гідно несуть службу. І кожен з вас несе службу, якщо не в Збройних силах, то на своїх місцях, на благо нашої держави. Кожен з вас наближає нашу перемогу і, зокрема, й тим, що ви виховуєте таких чудових дітей. І, звичайно, ви хвилюєтесь сьогодні найбільше. І я думаю, що ви маєте дуже-дуже-дуже багато чого сказати своїм дітям. І ви це робите кожного дня і будете робити. Але я хочу зараз запросити батьків наших випускниць дев'ятого класу, пані Наталію Вінникову і пані Вікторію Сураєву. Вітаємо!
Вітаю усіх з останнім дзвоником. Це свято, шлях до якого не є простим. Це не лише собі такі веселощі, жартики, були і негаразди, і труднощі, і бешкетування, але, як казав Валерій Васильович Лобановський, результат на табло. І ось вони, <laughs> дякую. І ось вони, ці невгамовні діти, закінчили навчальний рік. Красиві, розумні, веселі. І так радісно за них у цей, незважаючи ні на що, світлий день, так само, як і за вчителів, і за батьків. І мені б хотілося, щоб сьогодні кожен звернувся до себе і сказав собі, який я молодець, ми впорались.
Я дякую і ще раз вітаю усіх учнів, насамперед наших любих випускників. Вітаю адміністрацію ліцею, вітаю учителів, вітаю всіх батьків. Успіхів, сил, натхнення, жаги до нового, веселого свята і неймовірних канікул. Дякую.
Мені було дуже цікаво познайомитися і спостерігати декілька років за цим класом. Кожна дитина з цього класу є індивідуальність. Це круто, коли вони не бояться самовираження, коли вони мають кожен свої принципи, свої бажання, але вони знаходять спільну мову між собою в колективі і вони знаходять компроміси з будь-якого питання. Це дуже круто. Я бажаю їм залишатися так само впевнено крокуючи по життю самодостатніми індивідуальностями, які зможуть ставити цілі, досягати їх і не бійтеся ніколи падінь або невдач. Це нормально. Завжди будь-який досвід – це досвід. Головне – позитивна динаміка. Я бажаю вам успіхів в ваших подальших шляхах. Хтось залишається, хтось йде. Але ну, цей крок – це перший крок в ваше доросле життя. Ви мега круті, я вас вітаю. Всього найкращого.
Ще раз дякуємо нашим батькам.
Дорогі випускники, ви вже стали зовсім дорослими. А, Для вас відкрився новий світ можливостей, і я бажаю вам радощів кожного дня, і щоб ви кожен день пізнавали е, для вас все більше і більше якоїсь інформації.
Шановні випускники, я вас вітаю. Бажаю вам е, нескінченного здоров'я, найкращого натхнення. Чи там навпаки було? Е, ну, в цілому. Бажаю вам міцного здоров'я і щоб кожен ваш день в майбутньому був насичений радістю та успіхом. І саме майбутнє, щоб вам принесло тільки найкраще.
Сьогодні ми стоїмо на порозі нашого майбутнього. І, якщо чесно, кожного з нас переповнюють різні емоції. Це радість, хвилювання, трошки смутку. Та хочемо висловити вдячність цій школі, бо стіни цього ліцею бачили нас дуже в різних станах. Вони бачили наш щирий сміх, бачили наші сльози через нездані контрольні, бачили нас у всіх можливих проявах. Просто хочемо сказати одне всім вчителям, всім працівникам ліцею та всім дітям, які були з нами поряд. Дякуємо!
Сьогодні ми прощаємось з ліцеєм, але для нас це не кінець, це лише новий початок. Кожен з нас виходить у новий широкий світ з озброєний, озброєний великою кількістю знань, вмінь та впевненістю, яку нам подарував саме цей заклад. І хочеться подякувати кожному з вчителів, працівників, як і нашому керівництву за будь-яку допомогу. Дякуємо, рідний ліцею. Дякую за те, що допоміг нам стати тим, яким є, і за те, що надав нам можливість стати навіть чимось більшим. Дякую.